Пограємо в гру під назвою "Дерева високі та низькі". Треба буде розподілити дерева в певній послідовності зліва направо, від найвищого до найнижчого дерева. Тож приступимо. Розгляньте, будь ласка, дерева. Яке дерево ми розмістимо першим? Вірно, діти, це найвище дерево. Яке дерево ми розмістимо наступним? Подумайте, діти. Так, ось це дерево. А що тепер треба зробити, щоб дерева за висотою стали від найвищого до найнижчого? Вірно, діти, поміняти місцями останні два дерева. Тепер погляньте, все вірно? Так, ви молодці, впоралися.